Повторюй ці афірмації двадцять один день, і ти зможеш пропрацювати будь-які страхи. Я є сила, я потік, я є Всесвіт, і в мені живе тільки рішучість і впевненість. Я творю реальність своєю волею, і в моєму світі панує сміливість. Я є Всесвіт, що рухається вперед, і кожен мій крок наповнений світлом. У мені тече безмежна енергія творення, і я завжди обираю силу. Я стою в своїй могутності, і кожен виклик відкриває для мене нові можливості. Я є джерело, і моя віра в себе зростає з кожним днем. Я знімаю кайдани сумнівів і крокую вперед, як справжній творець. Я дивлюсь в обличчя страху і трансформую його в силу. Я визначаю, що для мене можливо. Я приймаю свою могутність, і кожен мій вибір веде мене до зростання. Я дію, як Всесвіт, впевнено, рішуче, з абсолютною вірою в свою силу.